Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні в Україні розпочалася передвиборча президентська кампанія. Сьогодні ж починається висунення кандидатів на пост глави держави. Вибори, як відомо, відбудуться 25 травня 2014 року. У цей день також відбудуться і дочасні вибори Київського міського голови та столичної міської адміністрації. 25 лютого Верховна Рада проголосувала за проведення таких виборів. 331 депутат підтримав це рішення. Нагадаю, що термін повноважень Київради вибіг 2 червня 2013 року. І тодішня опозиція дорікала владі і закидала владі, що вона не хоче проводити вибори до Київради. І Конституційний суд змушений був давати роз'яснення, що термін повноважень Київради має продовжитись до 2015 року. Але ситуація змінилася, і вибори Київського міського голови та Київської міської ради відбудуться, як я вже сказав, 25 травня. Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук, це лідер спільної справи, нагадаю, написав, що «Свобода», Всеукраїнське об'єднання, найбільше гальмує парламентські та місцеві вибори. В результаті таких виборів свободівці просто зникнуть, а на їх місце прийдуть хлопці з правого сектору. Справа в тому, що разом із проголошенням дочасних президентських виборів та дочасних виборів до Київради та столичного міського голови поки що жодного рішення щодо проведення дочасних парламентських виборів Верховна Рада не ухвалила. Хоча сьогодні Олег Тягнибок заявив про те, що «Свобода» буде підтримувати ідею проведення дочасних парламентських виборів. А сам Олег Тягнибок заявив, що у разі, якщо «Свобода» його висуне, він буде балотуватися на пост глави держави. Вчора про своє рішення балотуватися у президенти заявив голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. Також сьогодні ж про це заявив і Віталій Кличко, лідер «Удару». Одночасно із цим Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, іронізує з приводу майбутніх кандидатів на посаду Київського міського голови. Він пише, що краплина цинізму, доведеться обирати між Макеєнком і Катеринчуком. Ну, в даному разі пан Черненко говорить про те, що серед тих, хто хоче позмагатися за головне крісло столичного мера, поки що не зголосилися жоден із кандидатів, але я думаю, що це лише справа часу. Тим часом у Верховній Раді України тривають консультації щодо призначення нового кабінету міністрів, нового коаліційного кабінету міністрів. В інтернеті дуже Багато з'являється списків можливих кандидатів на посаду міністрів в новому Кабміні. Говорять про те, що, мовляв, серед ймовірних претендентів є Ірина Фаріон. Принаймні написали про те, що вона може стати міністром освіти. Однак Ірина Фаріон і Олег Тягнибок заявили про те, що вони не збираються входити до нового Кабінету міністрів. Заперечив таку можливість і Віталій Кличко. Сьогодні ж написала про те, що не збирається входити до нового уряду і співачка Руслана, тому що вчора з'явилася інформація про те, що Руслані запропоновано один із міністерських постів. Ну, очевидно, мова йшла або про посаду міністра культури, або про посаду міністра молоді та спорту. Невідомо наразі, яка була кадрова пропозиція. Але Руслана в своєму блозі на «Українській правді» написала: «Я вчора абсолютно недвозначно оголосила, що не планую брати участь в уряді. Критерії для кандидатур, що мали б взяти участь в уряді уряду, в роботі уряду, були сформовані Комітетом народної довіри Майдану. Там і мій підпис. Я не відповідаю цим критеріям і вже багато років заявляла про те, що в мене нема планів йти у політику». Водночас стало відомо, що серед тих, хто претендує на участь в силових відомствах, на керівні посади в силових відомствах, є і представники правого сектору, зокрема Дмитро Ярош. Мустафа Найєм на своїй сторінці в Фейсбук сьогодні оприлюднив інформацію про те, що, мовляв, 20 лютого, коли був розстріл на вулиці Інститутській, Дмитро Ярош був на зустрічі з Віктором Януковичем. Встреча длилась полтора часа, о чем есть соответствующая запись в журнале посещения администрации президента. Пише Мустафа Найєм про те, що Ярош претендує зараз на віце-прем'єра з силового блоку. Правий сектор спростовує це, і в офіційному повідомленні організації йдеться про те, що революція для правого сектору триває. Відтак для нього є важливим покарання злочинців, а також піклування про інтереси національної безпеки. Опанування силового блоку – чудова можливість, котра лише посилює ефективність бійців правого сектору. Щодо зустрічі з Януковичем, то Найєм знову ж таки дивує, опустився до рівня виробника фейків, пише правий сектор. Напевно, просто стомився від напруженої журналістської праці. Пора б відпустку взяти принаймні на тиждень другий. Ну ось така реакція представників правого сектору. Повний склад Кабінету міністрів, очевидно, буде вже проголосовано у Верховній Раді у четвер, тобто 27 лютого ми побачимо, хто війде до Кабінету міністрів. На нашій сторінці Facebook ми проводили опитування і питали людей, кого б вони хотіли бачити серед тих, хто має увійти до Кабінету міністрів. Короткі підсумки того, кого люди називають і кого наші читачі вважають гідними для того, аби очолити міністерства та відомства в Україні. Називають Ляшка, говорять тут, Дар'я Біль пише, що Олега Ляшка говорить устами народа, такие нужны. Володимир Великий, однозначно Богомолець, Парубій, Ярош, Олександр Крутських, Порошенко прем'єр, Пинзеник Мінфін, Лановой Мінекономіки, Богомолець Мінздрав, ректор Могилянки Міністерства образования, МВД Луценко, Кужель Мінздох, Министерство обороны Парубий. Надо создать антикоррупционное бюро с функцией контроля за использованием бюджетных средств во главе с Ярошем. И обязательно надо новый налоговый кодекс и пенсионную реформу. Павло Дмитренко пише, хотів би, щоб прем'єр-міністром був Петро Порошенко. Юлія Гунько. В жодному випадку старих облич. Вони вже своє віджили і накоїли немало. Хочу бачити розумних, поміркованих лідерів, патріотів, не іноземних маріонеток. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці у Facebook. Це сторінка телеканалу TVI. Залишайте там свої коментарі, нам цікава ваша думка. Сьогодні ж в мережі з'явився сайт новий, який називається «Янукович Лікс». Це сайт, на якому зібрані документи, які журналісти-волонтери збирали у Межигір'ї після того, як Віктор Янукович залишив своє помешкання. На цьому сайті викладено частину документів, які було знайдено. Мої колеги-журналісти відшукали ці документи, дуже багато тек, дуже багато документів, які намагалися втопити у воді невідомі, очевидно, охорона. І зараз можна ознайомитися з цими документами, побачити всі платіжки, всі доручення, всю бухгалтерію, чорну бухгалтерію Віктора Януковича. Водночас Геннадій Пампуха, це експерт, міжнародний експерт права і незалежної експертизи в блозі на Ліга.нет, написав, що все ж таки потрібно встановити справжню цінність майна і нерухомості в Межигір'ї. І він говорить про те, що може це зробити незалежна судова експертиза, яку можуть очолити судові експерти Незалежного інституту судових експертиз. Ну, нагадаю, що наразі там тривають багато екскурсій в Межигір'ї, в резиденції, колишній резиденції президента України. І ніхто реально ще не зміг зробити повний опис того, що знаходиться в Межигір'ї. Представники самооборони охороняють цю резиденцію, але справжню ціну, звичайно ж, можуть зробити, оцінити судові експерти. Ну і на сам кінець скажу, що Океан Ельзи не пускають начебто в Росію, і гурт Святослава Вакарчука написав про те, відеозвернення розмістив До російських фанатів «Я буду всегда с тобой», пісню Леоніда Агутіна співає Вакарчук і звертається до прихильників, до російських фанатів. Більше я вже розкажу завтра вам о 17-й годині. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося до завтра.